Як давно ви лускали соняшникове насіння? От і я вчора не змогла згадати і пішла в восьмій вечора по пачку соняшникового насіння. Угу. Спочатку я зрозуміла, що я купила пачку соняшникового насіння, навіть не промовивши жодного слова. Тобто я вийшла, зайшла в ліфт, спустилась, пішла в магазин, взяла насіння, розрахувалась на касі самообслуговування і прийшла додому. І я така, ого, я не сказала жодного слова. До чого техніка дійшла. А потім я зрозуміла, що соняшникове насіння має настільки багато в мене якихось асоціацій з літом, тому що в мене в родині завжди лускали соняшникове насіння, завжди купували, особливо літом. Ми їздили на озеро, брали соняшникове насіння, в хаті під кіно, під футбол завжди було соняшникове насіння. А потім я виросла, почала жити, ну, сама, і якось взагалі це відійшло кудись. А потім я така, хочу полускати соняшникове насіння. Третє, що я зрозуміла, це те, що соняшникове насіння зараз має три розміри: L, ікс ел і ікс ікс ел. Тобто я хотіла сама його полускати, і мені треба було буквально жменька. Але я не змогла купити жменьку, довелось брати пачку L, яка дуже велика насправді. А там була ще ікс ел і ікс ікс ел. І я подумала, боже, була б така розмірна сітка в магазинах насправді, як має розмір соняшникове насіння. Одягу. В магазинах одягу. Я про це. Як ви лускаєте соняшникове насіння? Пальцями чи зубами? От я подумала, як мені його полускати безпечніше? Нігті зіпсувати чи зуби? І мені здається, грамотно підкована людина вибрала би нігті. Та? Ну, я скомбінувала. От це цікаво, це цікаво, як люди лускають соняшникове насіння. Зубами найзручніше так-то, але зуб шкода. Коротше, це такий вступ про соняшникове насіння, бо я вчора прям купила цю пачку розміру L, і в мене стільки було інсайтів, думок просто про соняшникове насіння, уявляєте? І це було, до речі, дуже смачно, дуже смачно. Сьогодні в місті вже достатньо спекотно, плюс двадцять вісім. Зранку о дев'ятій ранку я поїхала на йогу, повернулася і от я тут. А позавчора я ходила на стретчинг. Я казала вам, що я хочу спробувати якесь ще нове тренування. Я вибрала стретчинг, тому що дуже в мене була крепатура якась сильна, а стретчинг дуже доречний в таких, після таких тренувань силових. І я думала, що це буде якесь таке нове враження для мене, що це буде якось так цікаво, але мені не дуже зайшло. Але, ну, типу, немає поганих тренувань, є просто тренування, які не підходять мені. От. Стретчинг був дуже лайтовий, дуже такий прям якийсь такий повільний, такий от дуже з любов'ю до себе, якось так аж я здивувалася, що в мене така погана розтяжка насправді. Раніше ще я вміла сідати шпагат і такий, і такий, то вже зараз я підзабила на ту розтяжку, але в принципі, як показав стретчинг, все не так погано. Тому якщо ви хочете з чогось почати, почніть з стретчингу. Я розумію, що стретчинг буває різний насправді, просто той, який трапився мені, ну, був такий не дуже Складний, навіть не спітніла, я навіть не зрозуміла, що я була на тренуванні. Таке, по-моєму, взагалі вперше зі мною сталося. Ну, прикольно, прикольно. Боже, я вдягнула футболку з лимоном, а їх навіть не видно. Ну, от знаєте, в мене тут футболка з лимонами. Лимони, літо. Лимони мають для мене <laughs> асоціацію з літом чогось. Поза, поза, поза вчора, не пам'ятаю точно коли, летіли ракети, на Львів в тому числі. І ми бігли в підвал, ну як бігли, ми прокинулись, моніторили. Не знаю, я дуже реагую на тривоги після того, як я почула все на власні вуха, <laughs> можна так сказати. Мені здається, мене це травмувало навіки, і я реагую. От тільки що цього разу було новинкою те, що ми бігли в підвал з котиком. І киця навіть була рада тому факту, що так рано хтось біля неї бігає, якийсь рух, ну вона не розуміє, ясне діло. І, коротше, я зрозуміла, що я дуже переживаю за кота, я не знаю, як вона буде. Ну, слава Богу, що вона нормально залізла в цю в будку, в переноску, без стресу, без нічого. От. А до чого я це розказую? До того, що я записувала, записувала подкасти. Одна ніч така була, що я от якось не виспалась, стресанула, і все, і мені важкувато, і я вже не хотіла якось сідати, говорити, щось розказувати. Отаке воно життя. Інколи, дуже часто, я думаю про якогось середньостатистичного жителя, наприклад, Швейцарії. Мені так цікаво, які в них турботи в оцих країнах, яким не треба боротись за своє існування постійно, поколіннями, які живуть, ну, в злагоді, якщо так можна сказати. Мені так цікаво, от які в них переживання, які в них турботи, які вони? Які вони? Ясно, що кожна країна має якісь свої проблеми, свої якісь, ну, пунктики, скажімо так. Мене кусає киця. Дуже цікаво, як це, як це, як це? Якщо у мене є якийсь реально guilty pleasure, то це серіал «Джині і Джорджія». Просто вийшов новий третій сезон, я зараз його дивлюсь, і я хочу про це поговорити, бо не маю з ким. Може, хтось тут теж дивиться. Мені треба кудись сказати ці думки. Тому що я починала дивитися Джині і Джорджію як просто, знаєте, крінж-серіал такий підлітковий, американська школа, оці всі підліткові драми, і я дуже люблю таке. Це реально мій guilty pleasure. Скам серіал, Джині Джорджія, ще щось таке було. Ну, коротше, важко згадати, ну, я реально дуже багато такого дивилась. Це мій комфорт. Це серіали, які повертають мене в мою підлітковість, напевно, тому вони мені так якось відгукуються, і так мені з ними добре. Я передплачую Netflix, і я насправді дивлюсь дуже багато контенту на Netflix, тому що я його передплачую, і колись давно-давно я натрапила на Джині і Джорджію. І спочатку це все починалось дуже крінжово, інколи навіть смішно, дивно, але якось дуже по-знайомому. При тому, що серіал знятий в якому там дві тисячі двадцять третьому, четвертому, п'ятому роках, ну типу от-от, свіжий він, але він мені якийсь дуже ностальгічний, не знаю чого. Подобається, він мені подобається, оце реально має, мій guilty pleasure. Так от, дуже багато людей говорять, що Джорджія, мама, там дуже крута. Що це дуже крута мама, що вона взагалі вау, що вона, ну просто, ух, мама, клас, просто мрія мама. І в мене завжди питання до цих людей. Скажіть, будь ласка, ви що, жили в дуже здорових родинах, що вам її поведінка здається дуже класною? Тому що я вважаю, що Джорджія, мама, головна персонажка, вона реально неадекватна. <laughs> І все, що вона робить, це повний треш. І найсумніше те, що вся її поведінка впливає на її дітей дуже-придуже сильно і на їхнє життя. І зараз, в третьому сезоні, вони це так завернули, мені дуже подобається, що... Я ще не додивилась просто, я не знаю, чим все закінчиться, тому я так без спойлерів. Але мені подобається, що це все не просто такий смішний персонаж, яка робила як хотіла, і це ні до чого не призвело. А ти вже бачиш, як погано її дітям, як погано її близьким, як погано їй. І що вся її поведінка – це неадекватність, недорослість, це взагалі не те, в чому би мали рости діти. От. Та. Тому я прям з захватом дивлюсь останній третій сезон, так кожну серію. Повільно, я не знаю, чи буде четвертий, боже, я би так хотіла, щоб закінчили насправді цей серіал. Я взагалі дуже люблю, коли вміють вчасно, ну, закінчити серіали. Бо буває таке визнімлюють, господи, прости, на що воно треба? Здається, просто зробіть класне закінчення і все, попрощаємося. Але ж це все, напевно, гроші, рейтинги і так далі. Я так погано помила волосся, насправді. Я просто забігла в ванну і помила лише шампунем, без бальзаму, без розчісування, без нічого. І я, ну, от бачите результат, як воно виглядає. Але нічого, завтра новий день, я знову буду мити голову, тому що така спека. Кожен день тепер буду мити, інколи навіть двічі в день доводиться мені мити. Але я все ще не дратуюсь щодо спеки. Насправді, коли я перебуваю вдома під вентилятором, типу, все взагалі супер. От вчора я прибирала, боже, це був кошмар. Це було... Це було... Щось робити в спеку, це занадто важко. О, і на цій темі, на темі спеки, я хочу поговорити про реально важливі речі. Про бавовняні труси. Ви взагалі знаєте, наскільки складно знайти труси сто відсотків бавовна?
Не знаєте? Спробуйте пошукати. Я шукаю вже другий місяць хорошу білизну жіночу. І знаєте, коли говориш про труси жіночі, наче труси не можна сказати, треба сказати трусики. Чоловічі оце труси, трухани, а жіночі трусики. Я люблю, коли я переписуюся з якимись магазинами, наприклад, в Інстаграмі, і я питаю, чи є у вас там труси такі-такі. Трусики? Я кажу, трусики, трусики. Я вважаю, що труси сто відсотків бавовна, висока посадка, комфортні, які нікуди не врізаються, це незакрита ніша в українському бізнесі. Я не знаю, зробіть хтось, будь ласка. Зробіть, я буду амбасадором. Обіцяю, зробіть. Зробіть якісну, класну білизну. сто відсотків бавовна. В чому проблема? В чому проблема сто відсотків бавовни? Єдиний бренд, де я знайшла плюс-мінус те, що мені треба, це бра-бра-бра. Там такі в них були набори по три штучки. І на момент, коли я хотіла купити другий набір, їх зняли з виробництва. Дуже дякую. Супер, супер дякую. Супер дякую. Ви тепер це не розчуєте. І до теми бавовняних трусів. Бавовняні піжами. Зараз літо, і я дуже хочу кожного літа купити собі якийсь дуже зручний, комфортний одяг для спання, для дому, з бавовни, дихаючий, щоб це були гарні тканини. Розумієте? Боже, я вже теж другий місяць, бо я ще зарання думаю, на випередження піду, не можу нічого знайти. І мені в групі з спонсорами скинули один магазинчик, там дуже гарні піжамки, і я думаю, що в червні я собі щось виберу нарешті. От, з цього приводу я рада, що хоча б тут щось та є. Я чомусь так не люблю одяг в рубчик, він мені виглядає дуже якимось неприємним до тіла. Наче він розтягується. Я не знаю, одяг в рубчик, білизна в рубчик, от взагалі не моя тема. До речі, я почала ходити на чистку, на гігієну. Манікюр. Підпилювати, підрізати кутикулу, що там, забирати довжину, нічого не роблю. Отак виглядають мої нігті, голі, голесенькі. І, коротше, в мене вже який раз, коли я ходжу на манікюр, мені говорять щось типу: ой, складна кутикула, ой, тут буде складно, швидше за все я вас поріжу. Типу, якщо раптом мене поріжуть, це не ваш професіоналізм, не професіоналізм. Це моя складна кутикула. І в мене завжди питання, ну невже до майстрів манікюру завжди приходять дівчата з от дуже гарненькими, ідеальними, не знаю, кутикулами, нігтями. В мене вже починають з'являтися якісь комплекси, що в мене щось не так з нігтями. То пластина, то кутикула, то Перепилювала. Це вже реально не вперше. Але я хочу вам сказати, що коли, ну, професійна гігієна робиться, значно кращий стан нігтів. Взагалі немає ніяких задирок. Дуже подобається, як вони виглядають. У мене завжди була проблема, що я їх обрізала, і вони в мене такими горбами росли, просто тому що я, ну, дуже глибоко обрізала, я реально не відчуваю. Гарненькі. Я люблю короткі нігті. Але, до речі, коли я носила довші нігті, такі, що прям визирали, це для мене вже довший ніготь. Мені дуже подобалось теж прям довжина, топ. Відчуваєш себе такою зразу леді-міледі. <laughs> От я пішла знову на цей манікюр і знову почала думати, та в принципі можна зробити самі, та в принципі це не так обов'язково, та в принципі, ну що, я сама не підпиляю. І я розумію, що в цьому такому мисленні це якась настільки моя нелюбов до себе. У мене взагалі є така штука, що мені дуже складно витрачати на якісь свої такі бажання, гроші. Неважливо, скільки їх в мене. Мені здається, що навіть якби в мене було, не знаю, мільйон. <laughs> Наче любити себе це якось соромно, не обов'язково. Ти що? Не можеш сама це зробити? То просто захотілось. Просто захотілось. Ну просто захотілось. От зараз я розчесалась, нафарбувала трішки губи і розчесала брови гелем. До речі, від Юніко вийшов новий гель для брів. Я так на нього придивляюсь, у мене просто ще є попередній, а мені дуже подобається, коли в мене закінчується косметика, і тоді я тільки купую якусь нову, типу, не знаю, якесь дуже приємне відчуття. І, ну, типу, це все. Я не знаю, в таку спеку, що по фарбуванню, я інколи дуже сумую за нанесенням макіяжу, але зараз вже я на якомусь такому етапі, що я така, боже, це колись, коли я закінчу лікувати акне, мені знову ці всі етапи робити. Я вже настільки себе прийняла, приймаю отаку, що я така, а на що воно все? На що воно все вже? На що? На що? Літом тим більше. Це просто капець. Мене взагалі виснажує дуже багато часу виділяти на те, щоб виглядати, типу, гарно чи доглянуто. Я не знаю, як сказати. Знаєте, є люди гарні, я їх бачу на вулицях, вони реально дуже гарні. Просто, наче вона нічого не робила, і вона просто от йде. А я розумію, що мені, щоб так бути такою, мені треба дуже багато часу витратити на це все. І мене це втомлює, я не маю стільки сил. Це реально мене дуже втомлює. Я знаю, є люди, які прокидаються спеціально раніше, щоб виглядати, типу, дуже презентабельно протягом дня. Я, я не той тип. Інколи мені хочеться спитати в них: ти не задовбалась? Релакс. Розслабся, <laughs> розслабся. Тебе достатньо вже. Тому що постійно думати про те, як ти виглядаєш, Це дуже втомлює. А в стосунках, уявіть, тебе не приймають, не знаю, більшою на декілька кілограм, або без макіяжу, або з брудною головою. Та, та ну, я взагалі такого не можу собі навіть уявити. Навіть більше, ніж хороші труси з якісної бавовни, сто відсотків. І з розмірною сіткою ікс ес три ікс ель. Я сьогодні дивилась «Гру престолів», і там був епізод, коли Дейнеріс всіх дотракійців, коротше, під себе забрала, вона їхня королева, вона їхня Кхалісі. І я загалом подумала про дотракійця, про середньостатистичного дотракійця. От уявіть собі, жив, тусувався там собі з козами, мали вони свої звичаї, традиції десь там в пустелях. Приходиться Дейнеріс туди-сюди, вони припливають море, все розвалюють, лишаються, і ті дотракійці лишаються під королівською гаванню. І що? І що? Яка доля? <laughs> Яка доля цих дотракійців, які бігали собі тими чагарниками на своїх конях? Туди-сюди, добрий день, і що? У мене на районі є заклад з курами гриль, і кажуть, що там дуже смачні кури гриль. Я не можу туди зайти і взяти курку гриль, просто тому що заклад виглядає як, ну так, щоб не образить. Ну як сказати, як столова, як кабак. Ну такий формат, знаєте, дерев'яні столики, вивіска з ліхтариками, такий, та, уявляєте? І зараз взагалі є тренд на оці всі забігалівки, столовки, якісь ринкові магазинчики, кафешки. От я цього не розумію, і я цього боюсь. Це взагалі мені не відгукується, оця вся тема столовок. Я впевнена, що це оці джензі, які шукають трушність у всьому, які хочуть мати от щось своє, ота якесь оце кафе закинуте на районі, якому триста років, але ми будемо ходити і пити там, не знаю, горілку з томатним соком і закушувати курку гриль, бо це стиль, і сфоткати це все на плівковий фотоапарат. От, я впевнена, що це вони. Я інколи думаю, що вся ця естетика, оця, ота така плівкова, килими, ну розумієте, та, шкіряні куртки, оці зумери, зумери. Оце все мені не відгукується, мені здається, бо я в цьому жила. Отак я недавно подумала. Це буквально те, в чому я жила. Оці всі килими на стелях під ногами, оці всі ретро-посуди вінтажні. Я недавно була на фестивалі книги «Кава і вінтаж».
І там буквально стояв сервіз, який стояв в мене, досі стоїть десь там в сервантах. Оця вся комбуча, яка бовталась в трилітровій банці в мами на кухні, шипіла. І різні такі штуки, це буквально було моє життя. Я наче не хочу в це вертатись. Бо це ж було, це вже було. Це вже для мене було. Я не здивуюсь, якщо хтось колись ще справить весілля в такому кабаку з курами гриль і томатним соком з горілкою. Це в мій час було модно фоткатись, типу, на весілля в Макдональдсі. Оце от, от десь воно мені так близько. Я думаю, що це все на сьогодні. Це все, що я хотіла сказати. Дякую, що послухали. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, пальці вгору. Вам не складно. Мені реально дуже приємно. Поставте. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па! Зустрінемось в будні. В якісь будні дні.